В общем, отакі закупи у нас на 170 злотих получилися. Тут збалансироване питание. Подивимося, що з цього получится. Короче, я, если честно, що кажу, рассчитывал, що получится дешевле намного трошечки. Ну, получилося так, як получилось. Нічого, їдемо додому, зараз приготовимо, покажемо вам. Хоча б щось просто вам покажу, типа, що можна похавати. <laughs> Скільки коштує правильне харчування в Польщі? Скільки ж нам получится денег на це потратити, щоб правильно харчуватися в Польщі? Зараз ми подивимося. Якщо чесно, у мене вже є список. Я планую на 100 злотих скупитися, поняли? Но, може, виб'ємося з графіка, може, ні. Зараз все побачимо, що ми купимо. Куплю чисто правильне харчування, поняли? Типа там не буде, не знаю, там снікерсів, такого нічого не ждіть. Буде тільки правильне харчування. Все, сигарет теж не буде, алкоголя теж не буде, тому що я це не вживаю і все, попросту. Я занимаюсь в спортзалі, поэтому только правильне питание. Сейчас дивимося. Ну, і це для обычного любого чоловіка це обичне буде питання у мене ще. Починаємо з бананів. Все, беремо ось бананів. 5 штучок бананів беремо, нам хватить. Це я закупляюсь на тиждень. Тепер ми беремо ось такі листя для салата. По 5 злотих за упакування. Я думаю, це недорого. Тоже кидаємо в кошолочку. Все, зараз ми підійшли. Беремо помідорів. Штучок 6 беремо помідорчиків, вибираємо такі, щоб були качественні, хороші. Як це можна бути? Звісно, з фруктами, овощами трудновато, якщо чесно. В Польщі не знаю. Так, скільки ми вже взяли? Три. Я думаю, на 5 днів нам хватить, 6 штучок хватить. Для салатиків, для разнообразия. По 4 злотих дві пачки риса. Тоже в копилочку ложим. Сейчас ми підійшли до м'яса, беремо ось такі бедрышки. Тут у нас получается це на 16 злотих, тут кіло 600. На 16 злотих. Ну, я думаю, неплохо. Потом беремо філе. Тут у нас сколько? 26 злотих за кіло. За кіло, а тут кіло 600. Філе на 25 злотих. Дорого. Тут кіло 600. Все, беремо сейчас ось такі макарони по 4,50 за пачку. Ну, если честно, к сожалению, сегодня акції немає. Я обычно на акції попадав, а сьогодні акції немає. Получається, трошечки моя корзина увеличується в сумі. Ну, так не трошечки, наверное, вже тут не знаю, наскільки скупився. Но ми зараз счет подведемо. А зараз ми підійшли до заморожених овощей. Люблю такі овощі добавлять до риса. Вкусно, прикольно. Саме головне, що це полезно. А тепер ми беремо натуральний, не, який, да, натуральний греческий йогурт. Ну, то есть, получается, обыкновенный, без ничего, без никаких добавок. Но для здорового тела надо здоровый йогурт, правильно? И мы берем 4 баночки, нам хватит. Если честно, первый раз я сідаю на це правильне питание, так що не осуждайте мене сильно. Картошки тут, понятне дело, нема, тому що картошку я вообще сильно особо не їм, поэтому картошки тут немає. Якщо ви напишете, де там, не знаю, масло, де то, я масло особо сюди добавлять не буду. Тобто це максимально здорове харчування. Так, дійшли до овсяночки. Зараз ми беремо пачечку овсяночки, безлактозне молоко теж беремо. Все, ось таке безлактозне молоко. Да, 3,2%, але другого нема, поняли? І вже у нас виходить така корзинка.
Сейчас ми прийдемо додому, я теж вставлю відео, добавлю, як я зроблю з овсяночки, з бананчиком і з яєчком, і да, з бананчиком вже казав, таку запіканочку. І добавлю туди протеїна. Естественно, це буде збалансоване наше таке питання. Беремо ще 40 яєчок, теж ложимо сюди. Яєчка я люблю омлетик, везде добавлять. Яйця це для мене взагалі не знаю. Я дома їх так не їв, бо курі, наверное, не так багато неслись. Ну, короче, тем не менее. Беремо ще яєчки, 19 злотих за 20 штук. Отакі ціни. Да, я сам не в захваті, конечно, но реаліті вони такі. Ідемо далі. Чуть не забув, і ще, конечно, треба води купити додому, тому що я не знаю, в Польщі з крана вообще не можу пити воду. Только п'ю отаку. Уже 3 года я в Польщі п'ю только таку воду в пятишках. Ну, или там, понятно, в двушках, двухлитровых бутылочках. Ну, короче, запасаюсь постоянно. Поэтому, наверное, бицушка и расте, потому что воду постоянно тягаю. Решил себе побаловать, если пока акция есть, на таку колу Zero по 3 злотих за баночку. Короче, ну, если честно, мне кажется, как будто дорого, да? 30 гривень банка Кока-Колы, маленькая баночка Кока-Колы. Раньше при Союзе, я помню, в 93-м я мог баняк купить Кока-Колы. Ну, це не такі. А ну, подожди. Ну, кстати, знаєте, що я замітив? Я перший день, даже коли попав сюди в Польщу, з самого начала Пепсі, Кока-Кола, Фанта, Спрайт сразу були оверпрайс. Там по 9, по 10 злотих чуть ли. Я вообще, це для мене було якась нонсенс, тому що в нас тоді в Україні на той момент, да, в якому це году я був, у 21-му году, двохлітрова щось 25 гривень. Двохлітрова в Україні стоїла 25 гривень. Ну, та даже 2, даже 22, ну да, щось таке, до 25 гривень, типа. Ну, і нормально. А тут сразу по 10 злотих. Ти що, прикалуєшся? А поки ми йдемо з корзинкою, зараз будемо оплачувати це все на касі. Як ви думаєте, просто в коментарях зараз напишіть, наскільки ми тут зараз скупилися. Як ви думаєте? Ну, ви все прекрасно бачили. Мені кажеться, я надіюсь, це до 150 злотих. Я просто надіюсь. Ну, а там побачите, ви пишіть свої коментарі, зараз узнаємо. Начинаем, естественно, мы с пакетика. Ого! Пакетик мы сосканировали, пакетик 3 злотих. Так, я ще тут, а не бойся. З яичок. Все, 20 злотих, 20 штук. 22 злотих. Ого! Ми вже скупились на 70 злотих. Про які 100 злотих тут може вообще бути разговор? Так, рис. Почем він получается? По 3,30, да? Нормально. Молочко у нас почем получается? Молочко у нас получается 5 злотих. Багато, дорого. Це у нас почем? Ну, 8 злотих готов за них отдать. 10. Ну, нормально, ладно. Выбираем бананчик. Бананчик у нас получилось на 7,50. Нормально, подъемная сумма. 5 штучек бананчиков вышло. Так. Помидорчики на 10 злотих. Не bardzo, не пасує мені це. Так, у нас остались макарони.
Потім у нас остались листя петрушки. Ні, чесно, ну, мені кажется, правильне харчування, воно не таке уж і дороге, як всі думають. Ну, хоча я ще тунець не купляв, я тунець ще люблю. Ого! Щось мені вже не нравится, я ще воду не пікав. Так, що тут у нас? Ладно.
Ще кола.
Кола сюди?
Ну да. Покрысишь ее.
Я б не хотів би. Ладно, так уж и быть. Да, ну це, якщо чесно, це те, без чого можна вообще смело отказаться. Не знаю, зачем я це сделал. Так, все, по факту нам ще 4 бутылки воды осталось, вони по 2 злотих, я просто добавлю до цены, потому что неудобно мені сейчас це все буде сделать. Дай мені карту Biedronki. І сейчас це мені нравится це волшебне слово. Не волшебне слово, мені нравится це карта Biedronki. Коли ти бачиш цифру 160, уже рабатик. Ну, сейчас дивимося саме приятне, що тільки може бути. Пожалуйста, нормально. Та що за... Нас надурили. Так а на що нас надурили? На м'ясі твоїм нас надурили.
За рабат уже всчитан сюда.
Ми коли тоді пікали, не було рабата на тому м'ясі.
Ну что спорим? Сейчас вылезет чек, я тебе не знаю, что зроблю. Все, плати давай.
160 злотих. Я не це того робити. Короче, ребята, ми скупились на 160 злотих. Тут нема на що глянуть, но до цих 160 добав ще, сколько тут? Ще 8 злотих цього, бо тому що води тут теж на 8 злотих. Короче, я трошки думав, дешевле все обійдеться. Ну, таке. І зараз ми додамо, може, якусь їду, яку ми приготуємо, поняли? Ну, побачимо. Якщо не добавлю, та ну і все одно.